Всім привіт, шановні друзі. Потрапив до мене такий цікавий інструмент. Звати його Глок. Значить, ну, потрапив він до мене в стані, будемо казати, дуже неадекватному. Значить, довелося переробити повністю руків'я. І от хочу поділитися з вами, з чим я стикнувся в процесі переробки. Ну, от ви бачите, значить, старе руків'я. Довелося його трошки попиляти, але приїхав він до мене ось в такому вигляді. Тобто тильник руків'я був відбитий. Ну, якби на що звернув увагу? Тут всередині є, будемо казати, сталевий круг невеличкий. Значить, він слугує для балансування безпосередньо клинка. Але з чим стикнувся далі? Коли почав зрізати, значить, руків'я, з'ясувалося, що сам хвостовик глока, він має довжину приблизно 30 там з копійками міліметрів. Тобто треба враховувати, що, грубо кажучи, ось ніж, ось руків'я. Ось на таку глибину всього-навсього йде фіксація в руків'ї. Окрім того, ну, я не знаю, це оригінальний ніж чи не оригінальний, клеймо на ньому стоїть Глока і все таке. Але ось, якщо звернете увагу, тут, значить, є повітряні раковини. Тобто литво, сказати, що воно якесь суперякісне, я б не сказав. Значить, судячи за все, значить, от у цій частині теж є прослаблення. Ну і при метанні хвостовик був відломаний. Може, не з першого разу, може, там десяток разів він на хвостовик упав. Ну, хто знає, я його не кидав, не знаю. Просто хочу вас попередити. Ніж сам по собі не дешевий. Значить, він не призначений для метання. Значить, ніж це для того, щоб різати. Тому от хочу вас застерегти від просто, вам казати, того, щоб не зламати. Ну, що стосується цього, значить, клинок тут в непоганому стані був, я його трошки підправив, підточив. Доварив сюди шпильку. Значить, і задній тильник зробив у вигляді такого от склобоя, гаєчка склобій. Ну і темлячок невеличкий. Тому, в принципі, якби набірна шкіра, фіксується він надійно, не випадає. Значить, все як має бути. Ну, от. Треба доволі серйозне зусилля, щоб його витягнути. Ну, от, грубо кажучи, так. Тому звертайте увагу, жаль, коли потрапляють до рук гарні речі, але побиті чи зламані. Всім самого найкращого. Бережіть себе, ми переможемо. Дякую.